Привіт, дорогі підписники та глядачі, продовжуємо грати в Viewfinder. Як постійно трішечки пауза була, то знаєте, літо інше, та і коли ти починаєш грати Diablo, це трохи затягується. Тому я не люблю дуже сильно онлайн-ігри, бо якщо мене затягує, це дуже погано робиться. Ну, в принципі, я просто не знімаю відео, тому будемо дивитися, що тут нас очікує, яке тут буде. Ой, кінець. Можливо, сьогодні закінчимо. Я трошки постараюся скоренько все пройти. І ми їдемо на наступну локацію. Ой. Став свій перекладач і можемо йти далі.
This is the final piece of their work. What remains.
Це останній шматок роботи.
It may be falling apart, but it's home to their memories and to me.
Їхній пам'ять до мене. Окей. А тут вже щось все, типу, зруйновано. Напевно, будемо проходити оці локації, воно буде по чуть-чуть нам показувати, що до чого. Ой, блін, опять. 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 Окей. Незліченна кількість проєктів, незліченна кількість спроб створення системи біофільтрації, яку ми можемо відтворити в нашому світі, щоб зробити реальні та тривалі зміни. Ми наближаємося до вирішення суті проблем. Як цікаво. Ми з Чіленгом зустрічатимемося, доки не матимемо сівалок, які можна сконструювати у зовнішньому світі з економічного ефекту, матеріалів у великого масштабу. Фіолетова архітектура Мірен може бути не ключовою, але ми змогли багато чому навчитися з її експериментів. Таким чином, вони не були марною тратою часу чи ресурсів, хоча я сумніваюся, що Хірая погодиться. Я підготував свої проекти для сьогоднішнього будівельної сесії. Думаю, наступного разу я заварю нам обом свіжий чайник. Чайок, напевно. Ну так. Незважаючи на те, що Чінлюн стверджує, що надає перевагу своїй каві, чоловік ніколи не відмовляється від чашки. Прототип номер 17. Добро.
На столі трошки в такому порядку, якщо що. Камери не маємо. Ніц нема. А, чекайте. Окей. Ага, а якщо ми себе сфоткаємо, що буде? А, лол. А, лол, лол, лол. А. Прикол.
Hello? Hello?
О, ти тут?
Are you there? I can barely hear you. Where are you? You're completely out of my field now.
Я тебе, коротше, не бачу.
Did the machine just fall apart? How could that happen? Was it the system?
Чи машина на частини пішла?
This is bad.
Як це може бути? Це щось система?
This means that there's nothing here for us.
Це дуже погано.
Did we just waste all of this time?
Це означає, що тут нічого нема для нас.
<sighs> I don't know.
Ми що, тільки протратили час? Я не знаю.
You need to find a way out. I can't seem to locate you.
Коротше, ти маєш знайти, як це вийти. Я не знаю, де ти є. Ага. Лол. Прикол. Клас. А, чекай, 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 чекай.
Ну, але ж ми людина, ми ж виходили в зовнішній світ.
Even now, your creativity is a wonder to witness.
Gosh, damn. Я це його. Cheese. Ой, вибачте, не хотів. Ніби сфоткай мене за. Чи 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 чи. А, чекайте, там ще одну треба. Cheese. Бо сало. Ладно, це не. Oh shit. Бам. It's magic. Oh, no, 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 no. Ти можеш мене сфоткати разом з цим апаратом. Чи можеш кинути просто? А, окей. Oh, shit. Ну, це не так важко, мені тоді якось важче вдавалося грати, але це ще. Ясно, я поняв, що як тут вже. Я дивлюся, чи тут немає якихось. Просто хочу знати. Mankind, Divine, Диванні. Як сказав собі, припинити використовувати ці журнали лише для обробки даних і чисел. Ось і ось. Тут я напишу невелике оновлення про стан речей. Невелике оновлення про стан речей. Хороший, мабуть, ніхіра я. Сподіваюся, коли ви читаєте це зараз, ви пригадуєте, як це було, коли це писати. Коли це писали.
Аналіз метаболічного потоку біокодованого зразка робить захоплюючі дослідження. Система, яку ми тут створили, дуже адаптивна та неймовірно розумна. Я ніколи не уявляв, наскільки ретельним виявляються наші процеси реплікації. Ой, shit. Чекай. Will turn to be. Ага. Was incredible smart, adaptive, опрацював. Виявляються наші процеси реплікації, все ж деталізація на клітинному рівні вражає. Кожного разу, коли я зрізаю новий листок, пелюстку чи листя для огляну мірем, я відчуваю, ніби ми на крок ближче до того, щоб активувати посуху. Чи посуху, нахіра? Ідея покращити систему деградації забруднюючих речовин була геніальним подвигом Аарона, а здійсніть Чіленгу забезпечить ефективну роботу всього. Нарешті, я здається, що наші успіхи є результатом командних зусиль. Майбутнє виглядає яскравим, я дуже весело проводжу час. Завершений дизайн. Аарон і Чіленгу геній. Ну ок. Мишка ні. От. А. О. А. В смысле? Я можу це порухати? Ні. А, то ти мені хочеш сказати. Не сфоткав. А не сфоткав. Клас. Прикол. Рибки.
You are doing really, really well.
Я роблю це дуже-дуже добре. Що саме, я не можу вшарити.
Everything is a constant force, building pressure. And now it's falling apart. Oh, Miran, what are we doing?
Мірям, що ми накоїли, що все йде по звезді? А. Ну я поняв. А, ні, все, я вшарив. Ну ок.
You can continue to go further, but only more ruin awaits. You've destroyed it. Something must be wrong with the camera. This is dangerous.
Hiraya left. I knew this was inevitable, but it fills me with such deep sadness. I keep this record of my feelings here rather than hidden, because I don't want to forget. We came here to challenge wonders, but now we are left with a million pieces that don't seem to fit together. Perhaps our time would be better used out there in the world. Hiraya must have felt that way too.
Окей, щось не так, коротше. Вейп? А, ні. Це хорор вже. Це хвороба, якщо ти бачиш вейп замість бутилки.
So what if the weather disruptor didn't work? This can't be the end of everything we've worked for. All the research, all the memories. We need to keep pushing forward. Haraya gave up too easily, but I won't. I refuse to leave this place until I know the answer. Until I save everything.
Oh, shit. О. А як назад потрапити? Не, це якось тупо. Хіба так? Що з камерою відбувається?
This place, you've changed it.
Це місце ти його змінило.
Hey, I can't tell if you answered or not, so I'm just going to wing it. You're completely out of my range. I can't find you. But your vitals are still fine.
Коротше, ти не можеш знайти.
Like you're in a deep sleep.
От, коротше, в тебе все нормально.
So, new game plan.
Ти жива.
You're going to need to break the system somehow.
Коротше, новий план.
There has to be access to a failsafe.
Маємо зламати систему.
A way out. Use it, even if it destroys the place. It might be your only chance to leave. Get back here safe, all right?
Коротше, треба нахрен це знести.
Destroy this place? To make a void where something once was? Is that the only answer?
Бо знищити це тільки єдина.
Mirren is refusing to listen to reason. She's forgetting that she's not the only one who put time and effort into this project. And it's not wholly a failure. We learned an infinite amount here. Haraya even built a simulation of the world outside just to keep track of the climate. But it's not enough. Mirren needs a solution. Some things just aren't meant to be solved. Not like this.
А, чекай, тут ще щось є. А, ну то все понятно.
It's pretty here. And the sound of the wind is nice. Is this what your world once was? Is this trying to get back to?
Це колись твій світ таким був? Це ви хочете вернути це як було? Ну, скоріш за все, хлопче, скоріш за все. Хвилину. 20, окей, норм. Я поняв вже, що робити. Ай-яй-яй. Чекай, скільки нам треба. Ну та, на плату сісти. Хуйця з'їсти. З'їсти. Ну, понятно все. А, одна. Ага. Скадабуш. Он тут. Звук якийсь дуже непонятний.
A part of me feels shame. That must be the reason I'm like this. But Aron has left. Haraya is gone. Halaweng, he's desperate, but he's right. I can't. Oh, this isn't the way. Maybe there's no perfect machine to solve this. No final formula to rule the climate. Maybe I've been wrong to assume I had that power at all. I should. Kate, can you file away these logs? If I were ever to return, I'd like to listen to them again.
There is one. A failsafe. And just as your friend said, using it will destroy this place. Oh, this feels like another impossible question.
А чим possible questions? А, чекай. Nothing is impossible. Я тепер поняв, цей звук, коли він робиться, означає, що ми, типу, вже зробили все, як має бути. Щось камера дергається. Батарейки поміняти треба, напевно. Угу. Я поняв, тут нам треба так стати, щоб. Це easy. Ага. І peasy. Ага, не easy.
А, все ясно. Цей левак був простий і важкий. А давайте вже закінчимо на наступний раз. Тут, напевно, ми вже будемо закінчувати. Тому дякую всім за перегляд. Побачимо, що буде в наступній локації. Може, щось цікавеньке. Тому всім до наступного. Всім дякую і не забудьте підписатися, ставити лайки, коментувати, якщо вам не подобається, ставити лайк, якщо вам не подобається, і не забудьте підписатися та поставити дзвіночок. І можете по бажанню підтримати канал фінансово, і найголовніше, не забудьте підтримати нашу армію. Тому всім до наступного. Всім пока.